Ну що, хлопці і дівчата, добрий день. Сьогодні стартуємо наш проект по вирощуванню австралійського рака. У нас є отака ферма, яка зараз дороблюється. Так, вид ззовні. Зараз тут хлопці будуть заливати фундамент, будемо добудовувати кімнату велику, де буде у нас котельна. Зразу, щоб все було чітко, у нас йде скважина, зверху заміна лісу. В процесі зараз оці всі кімнати, приміщення ламаються, буде ще добудовуватися ще 1000 плюс квадратних метрів. Так, всередині у нас заходимо. Так, тут у нас буде інкубаційна кімната перша. Зараз робляться стіни. Стеля ще не підшивалася, це все в процесі. Далі зліва по центру і з правої сторони у нас буде проходи для обслуговування. І басейни будуть йти по двом таким смужкам. Я думаю, що кінця вам кінець дуже-дуже-дуже далеко. Ну, але це буде на сьогоднішній момент перша, саме найбільша і перша в Україні ферма по вирощуванню австралійського рака. Де зараз добувають врештування на те, щоб зробити нову кровлю. Будемо підшивати ще стелю на висоті 3 метри. Тому все в процесі. Таким чином у нас буде далі там в самому-самому кінці двер, і там ще буде продовження цього всього. Тому таким чином стартує перший в Україні проєкт по правильному приміщенню. І це буде на сьогодні ферма по вирощуванню австралійського рака. Знизу ми все будемо заливати, будемо робити теплі поли, тому небагато хто робить з теплими полами. Опалювати будемо повітря і теплі поли. Так що якось отак. Буду все відзнімати і все показувати. Когось щось цікавить по вирощуванню австралійського рака, звертайтесь до нас. Ну і переходьте на сайт zoocool.ua. До побачення.